Премії за високі результати роботи саме собі малювало керівництво Центру соцвиплат у Рівному. Натомість працівникам державної установи діставалися крихти від зарплати. Аби задовільнити свої нездорові апетити, втомлене від сидіння у кріслах керівництво не гребувало нічим. Людей таке зухвальство обурило. Вони звернулись до народного контролю. Близько півтори тисячі гривень зарплатні отримує пані Оксана. У той же час деякі працівники зі схожими обов'язками мають значно більші гроші, а все через незрозумілі надбавки та незаслужені премії. Співрозмовниця боїться говорити на камеру, бо ж керівництво може помститися.
Отримую зарплату дуже маленьку, тисячу чотириста — тисячу вісімсот максимум, то ті люди получали три, п'ять і вище. Якщо це були премії, то премії окремо там становили і вісім тисяч. Ці надбавки встановлюються начальниками структурних підрозділів за, ну, за їхнім поданням. І от керівник установи вирішує з фонду економії оплати праці, виділяє тим чи іншим людям у певний, у певному відсотку. Береться п'ятдесят відсотків максимум, мінімум десять. Ми отримували десять-п'ятнадцять, а вони по максимуму. Так само ще, ну, це все вирішував начальник нашої установи.
Пані Оксана разом з колегами вже зверталася до відповідних служб з проханням відреагувати на несправедливість. Дізнавшись про це, керівництво почало погрожувати.
Якщо комусь щось не подобається, то, будь ласка, заяву за власний рахунок, ідіть шукайте де краще. Прошу вашої допомоги проконтролювати дану ситуацію, тому що ми зверталися і в поліцію, і в ес бе у, і в Міністерство соціальної політики. Все воно вертається до нас, в нашу установу або в департамент, і звідти, ну, з вище стоящих установ дають вказівки розібратися на місці, але ми розуміємо, що це замкнуте коло.
Зрештою, працівники центру звернулися у сектор внутрішнього аудиту Рівненської О Д А. Результати перевірки підтвердили – надбавки і премії не обґрунтовані.
Було виявлено виплата премії керівникам, керівнику центру, його заступникам, ну, у завищених розмірах. Безпідставно виплачена сума премії, виявлена за результатами проведення внутрішнього аудиту, становила сімдесят одну тисячу дев'ятсот вісімдесят вісім гривень. На сьогоднішній день кошти не повернуті. Наскільки я знаю, ну принаймні у нас є, було рекомендовано суму зайво сплачених коштів повернути. Було рекомендовано провести до нарахування індексації заробітної плати працівникам центру, оскільки я вважаю, що вона була неправомірно знята.
Та на рекомендації аудиторів, що були направлені в центр соцвиплат, ніхто не відреагував.
Ми отримали відповідь від центру виплат, що вони вважають за недоречне на сьогоднішній день вживати будь-яких заходів, які визначені рекомендаціями, оскільки на момент направлення рекомендацій планувалося проведення ревізії Державної фінансової інспекції України.
Відтак, тодішнє керівництво Центру соцвиплат звернулось до фінінспекції, аби та провела свою перевірку і визнала аудит недійсним. Та нові результати ще більш вражають. Зловживання значно серйозніші, розповідає головний фінінспектор області.
Виявлено порушень на загальну суму приблизно сто сорок тисяч гривень, з них сто тридцять три – це зайві виплати тільки по його двох заступниках. Порушення розподіл фонду економії зарплати центру між працівниками за дві тисячі тринадцятий чотирнадцятий та січень-квітень п'ятнадцятого року здійснювалося непропорційно. За вказаний період начальнику центру Різяку та його заступникам Вакульчуку і Сладковській в окремих місяцях коливалось в розмірі від двохсот сорока до вісімсот тридцяти відсотків посадового окладу. Розміри премій іншим працівникам центру коливалися від п'яти до ста сімдесяти відсотків посадового окладу і виплачувалися не щомісячно.
Керівник Центру нарахування та здійснення соціальних виплат Олександр Юзвак звільнився за власним бажанням. Нинішній очільник структури запевняє, жодних надвисоких премій його працівники не отримують, а невиплачені кошти працівникам згідно з індексацією будуть нараховані найближчим часом.
От, чи були вами розглянуті рекомендації внутрішнього аудиту та вимоги е, Держфінінспекції стосовно того, аби регламентувати положення про нарахування премій?
Зараз Національна поліція вилучила документи, теж чекаємо результатів їхньої перевірки. Повернути я тільки звертався до керівника попереднього, заступника, щоб вони повертали. Ну, поки що дії, дій ніяких з їхньої сторони не було. Збільшили посадові оклади з, з березня місяця.
Тим часом по даній справі правоохоронці вже порушили кримінальне провадження.
Відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, тобто зловживання владою або службовим становищем. Наразі вилучено повністю вся, е, оригінали документації та вирішується питання про призначення судових економічних експертиз.
Журналісти «Народного контролю» і надалі стежитимуть за подіями та добиватимуться, аби винних було покарано. Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, «Народний контроль».